Спекотно, я бачила, що по прогнозах градусів тридцять буде. Трошки спекотно, обов'язково візьміть з собою якусь водичку на оглядову екскурсію. Без води взагалі, так як ми гуляємо на оглядових екскурсіях, не е, виходити з автобуса. І, звичайно, якийсь головний убір на голову. Це те, що у вас мусить бути. Тому зовсім, зовсім, зовсім трішки, друзі, і я вас буду вже потихеньку знайомити з Австрією.
Машини продаються Kia Motors. Трактори продаються.
А на задньому сидінні ніколи не подобається. Нічого.
Місто Брно. Туди. Це ми були в передмісті Брно.
Приціл, мабуть, в мене був білий.
А в Брно знаходиться мій улюблений косметично-парфумерний магазин Нотіно, в якому я вже потратила дуже багато грошей на парфуми.
Ні, перед цим ще раз то.